У Лозовій відновили роботи у дитячій поліклініці майбутнього. Її облаштовують у триповерховій прибудові до так званої блакитної поліклініки. Це стало можливим завдяки співпраці Лозівської громади з міжнародними партнерами, розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Валерій Умбатов.
Проєкт був відібраний ПРООНом в рамках реалізації проєктів з відновлення України. Фінансування здійснюється Європейським інвестиційним банком при співфінансуванні коштів з місцевого бюджету Лозівської міської територіальної громади, як кошти з якої покривають додаток на, податок на додану вартість.
Хоч роботи і стартували наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, і будівельники швидкими темпами встигли замінити всі вікна, демонтувати зайві простінки та зробити електрику, проте акти виконаних робіт не були профінансовані. Гроші за роботу бригада отримала аж наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого призупинила ремонт. Понад вісім місяців об'єкт чекав на поновлення робіт, і вже в жовтні за підтримки голови ХОВА Олега Синєгубова бригада знову запрацювала.
Наразі завдяки сприянню начальнику обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, Лозівському міському голові Сергію Зеленському відновлено фінансування даного об'єкту. Сподіваємося, що найближчим часом в Лозівській територіальній громаді з'явиться такий заклад, як дитяча поліклініка.
Днями стан справ на об'єкті перевірила група технічної підтримки програми розвитку Організацій Об'єднаних Націй.
Мета нашого візиту – моніторинг процесу будівництва. От, і, в принципі, якби, ну, загалом роботи йдуть, ми задоволені.
Облаштування дитячої поліклініки вартуватиме майже сорок один мільйон гривень. Більшу частину, понад тридцять чотири мільйони, фінансує Європейський інвестиційний банк. Громада ж бере на себе податок на додану вартість, що складає шість з половиною мільйонів гривень, та додаткові до загальної суми майже тринадцять мільйонів гривень, що виникли через коригування та доповнення проєкту. Таким чином, завдяки співпраці з міжнародними організаціями у Лозовій з'явиться окремий простір, де маленькі пацієнти отримуватимуть допомогу лікарів та будуть оздоровлюватися окремо від дорослих. Проєктом передбачена безбар'єрність, тобто пандуси, підлога без порогів, широкі двері, щоб мамам з візочками і діткам на кріслах колісних було легше пересуватися.